Хочете ідеальне огородження, що служить десятиліттями? Представляємо паркан Ранчо XL. Приватний клієнт у Тернополі обрав цей проект для надійної безпеки ділянки. Завод Мехбуд – ваш експерт. Монтаж паркану Ранчо LL виконала команда «Металеві паркани Тернопіль». Ламелі 185 мм надали конструкції масивності та привабливого вигляду. Використана оцинкована сталь з полімерним покриттям. Це гарантує міцність, стійкість до корозії та виняткову довговічність. Паркан прослужить довгі роки. Паркан Ранчо XL створив непроникний бар'єр та забезпечив повну приватність території. Огорожа підходить для садиби чи комерційного об'єкта. Оберіть паркан Ранчо XL для свого проекту. Замовляйте розрахунок вже сьогодні. Ціна від $45 за метр квадратний.